Привіт усім! Сьогодні ми розберемо, мабуть, одну з найнеймовірніших історій у біології. Це розповідь про те, як, власне, починається життя. І це справді неймовірна подорож проти всіх можливих шансів. А починається вона з одного просто гігантського числа.
250 мільйонів. Просто вдумайтеся в цю цифру. Це ж більше, ніж населення більшості країн світу. І саме стільки в середньому учасників стартує в цій неймовірній подорожі. Можна сказати, що кожен з них – це такий собі потенційний герой у власній мікроскопічній одіссеї. А на кону ні багато, ні мало початок нового життя.
Гаразд, але перш ніж ця грандіозна гонка взагалі може початися, потрібно, щоб склалися правильні умови. І тут нам допоможе новаторська робота дослідників Майстерса та Джонсон. Саме вони вперше науково подивилися, а що ж насправді відбувається в тілі.
І от що цікаво, тільки уявити, тисячі років людської історії, і лише всередині ХХ століття хтось наважився вивчити цей процес, ну, скажімо так, клінічно, з наукової точки зору. Звісно, їхні дослідження тоді наробили багато шуму, були дуже суперечливими, але саме вони, по суті, заклали фундамент нашого розуміння всієї цієї фізіології.
Отже, Мастерс і Джонсон виділили чотири чіткі фази. Спочатку йде збудження, потім плато, коли все посилюється, далі кульмінація, тобто оргазм, і нарешті розслаблення. І хоча кожна фаза, звісно, важлива, для нашої історії ключовою є саме третя. Адже у чоловіків саме вона призводить до еякуляції. А це, власне, і є той самий момент, коли сотні мільйонів наших героїв виходять на старт.
І ось тепер починається найцікавіше. Справжній квест. Мільйони цих крихітних клітин вирушають у неймовірно небезпечну подорож. І повірте, це не просто якийсь там рух, це справжня епічна мандрівка, де на кожному кроці чекає небезпека.
Вся подорож – це всього-навсього кільканадцять сантиметрів. Ну, здавалося б, що тут такого? Але давайте не забувати про масштаб. Для клітини розміром у кілька мікрометрів це все одно, що для нас із вами перепливти океан. Тому ця, на перший погляд, коротка дистанція насправді є справжнісіньким полем бою.
Так, це справжня смуга перешкод. Тільки-но вони стартують, їх зустрічає вороже кислотне середовище. Далі густий слиз у шийці матки, який працює як такий собі безжальний фейс-контроль. А навіть якщо комусь пощастить прорватися, їх уже чекають імунні клітини організму, готові атакувати чужинців. Це без перебільшення неймовірно ворожий світ.
А тепер сувора реальність. Погляньмо на цифри. На старті – мільйони. А до фінішу, до кінцевої мети, добираються, можливо, кілька десятків. В кращому випадку. Шанси на успіх для будь-якого окремого сперматозоїда, будемо відверті, астрономічно малі.
І ось ми підходимо до кульмінації. Кілька щасливчиків, яким вдалося вижити в цій гонці, нарешті досягли мети. Але розслаблятися ще рано, боротьба не закінчена. Насправді, зараз починається, мабуть, найскладніший етап – пробитися всередину.
І тут є один дуже цікавий нюанс. Виявляється, сперматозоїди не готові до запліднення от просто одразу. Їм потрібно пройти такий процес, що називається капацитація. Це, знаєте, як фінальне тренування. Поки вони подорожують, хімічні сигнали в жіночому організмі ніби активують їх, змінюють їхню оболонку і готують до останнього вирішального ривка. Це ніби отримати секретну зброю прямо перед фінальною битвою.
Це дійсно схоже на якесь мікроскопічне пограбування банку з купою рівнів захисту. Спочатку треба якось пробратися крізь зовнішній шар клітин, такий собі паркан. Потім знайти правильний ключ, тобто зв'язатися з рецепторами на наступній оболонці. Цей контакт запускає акросомну реакцію, вивільняються спеціальні ферменти, які, по суті, розчиняють шлях. І це дозволяє тому єдиному щасливчику нарешті дістатися до самої мембрани яйцеклітини.
І ось він, цей неймовірний момент. Як тільки один єдиний сперматозоїд зливається з яйцеклітиною, вона миттєво активує захисний механізм. Просто уявіть, усі інші замки, всі рецептори знищуються, а сама оболонка твердне. Бам! Двері зачиняються. Жоден інший учасник гонки вже не потрапить всередину. І цей же сигнал, до речі, дає яйцеклітині команду завершити свій власний процес поділу.
Далі ядра сперматозоїда та яйцеклітини зближуються, їхні оболонки розчиняються, і два набори хромосом нарешті об'єднуються. Все, це фінал. Утворюється зигота, перша клітина, яка вже несе в собі повний, абсолютно унікальний генетичний код нового організму. Подорож завершено, нову історію розпочато.
Ось так виглядає ця дивовижна історія, коли вона доходить до свого логічного завершення. Але що як у цей сюжет можна втрутитися? Що як свідомо змінити фінал, адже існують способи перервати цю подорож на абсолютно різних етапах?
По суті, кожен метод контрацепції – це такий собі спосіб втрутитися в нашу гонку на певному етапі. Ось дивіться, бар'єрні методи, ті ж презервативи, вони просто будують стіну прямо на старті. Гормональні методи не дають яйцеклітині, так би мовити, навіть вийти на фінішну пряму. Внутрішньоматкові спіралі, вони змінюють самі умови на трасі, щоб переможцю було неможливо закріпитися. Ну а стерилізація – це вже, можна сказати, повне і остаточне перекриття всієї траси.
Так що ж ми маємо в підсумку? Подорож, що починається з мільйонів учасників і закінчується одним єдиним переможцем, який долає просто немислимі перешкоди. І цей процес – це щось більше, ніж просто суха біологія. Це, якщо хочете, свідчення неймовірної наполегливості, яка закладена в самій основі життя. Історія про те, що початок кожного з нас – це результат перемоги в гонці з абсолютно астрономічними шансами. І ось це, мабуть, і є найдивовижніше.